Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, і сьогодні тема відео «Правдиві і брехливі боги». І ось ми з вами поговоримо на цю тему, розвиваючи її таким чином, щоб стало ясно всім тим, хто себе вважає богами. Хто такі боги? Або кажуть так, всі ми були колись богами, або кажуть іще, я є Бог, або в твоєму серці Бог, ти є Бог, да? Я є там частинка Бога, чи я є Бог, так? От часто ж спекулюють такими фразами, словами, призначеннями себе на такі ролі, правда? Чули таке ви, да? В твоєму серці живе Бог, от ти є Бог, або там та ви ти божественні енергії в тобі є, так? От це все. Все це, що озвучувалося останнім часом, так? Або де Бог там, де в тебе Бог. Ну от правда, розібратися. Ми говоримо з вами про такі речі, тому що, по-перше, мій канал – це канал про світобудову, це канал, який проводить знання, який несе світло, проливає світло знань. Ми з вами тут співпрацюємо на дуже цікавих вібраціях, тому що кожен ваш коментар, він є неповторний, кожна ваша вподобайка, вона є цінною. Я дякую вам за все те, що ви тут для мене робите, тому що ми з вами разом досліджуємо цей простір, в якому ми зараз уже починаємо жити і будемо продовжувати жити далі. Так от, друзі, щоб розібратися про те, хто такі брехливі боги, якщо, наприклад, допустити, да, ким ти себе вважаєш, як ти співпрацюєш з вищими силами. От я вам говорила в минулому відео, да, що от ти маєш уявити, що в тебе є земна частинка, земна сфера існування, в тебе є небесна частинка твоя, так, небесна сфера існування. І ти маєш тут поєднувати їх, співпрацювати. Тобто земна має співпрацювати з духовною частинкою, з небесною. Тобто і небесна духовна співпрацює завжди з земною. Так? І це відбувається таке перетікання. Тобто там у нас є величезний кладізь, склад великий знань, які ми маємо право запросити, ми маємо право їх провести, маємо право користуватися. Просто право це треба знати. Да? Так от, дотягнутися туди, це дійсно можна тільки усвідомлюючи такі речі. Да? А от коли От просто багато хто останнім часом каже, я говорю з Богом. Або ви, кожен з вас, скільки разів ви казали, я говорю з Богом. Я вірю тільки собі, повірю в Бог в моєму серці. Я вірю в Бога, де Бог? Він в мені, так? От дивіться, получається, що яка цікава річ. Який же ж ти, по суті, Бог? Наприклад, якщо ти даєш собі обіцянку якусь, наприклад, кинути палити, там, менше їсти, перестати матюкатися, перестати ображатися, перестати ображати інших, припинити просто взагалі реагувати, наприклад, якось зверхньо, з позиції пихи своєї, так? Перестати, припинити просто раз і назавжди, припинити щось робити таке, що тобі, наприклад, не подобається. Або, наприклад, перестати дозволяти, щоб тобі подавляли твою волю. Да? Це ти кому обіцяєш? Кому ти обіцяєш це, собі чи тому Богові, який в тобі? Якщо ти не стримуєш це обіцяння, обіцянку цю, яку даєш, не стримуєш, так? Значить, ти зраджуєш кого? Себе чи Бога, який в тобі? Кого ти зраджуєш на цей раз? Якщо, наприклад, іде зрада, я не хочу більше зраджувати себе, я хочу себе любити. А що таке любити себе? Як то кажуть, полюби себе, полюбиш Бога. Любиш Бога, любиш себе. Да? Якщо ти не відповідаєш за свої слова, за свої дії, а крізь тебе живе Бог, значить що? Ти зраджуєш Бога? Ти зраджуєш його чи як? Чи ти його обманюєш? Чи просто твій Бог брехливий в тобі живе? <laughs> Я би могла задати таке питання багатьом людям, тобто навіть не тим людям, хто мене зараз дивиться, да? А тим людям, які так поступають з собою, забуваючи, що сила є така, яка живе разом з тобою, проживає тут, в це втілення, да? І вона хоче проявити себе якнайкраще, і вона хоче прожити себе і реалізувати себе, наповнити, значить, і чимось новим, новим досвідом, новими враженнями, новими почуттями, новими баченнями. Тобто розвиток весь час є, а якщо її прибивати заздрістю, жадібністю, ревнощами, там, да, обманом, брехнею, у будь-якому випадку. От ми кажемо, Тоді. А чи правдиво так? Кого обманюєш тоді? Якщо в тобі є Бог або частиночка Бога, то кого ти обманюєш, якщо ти не співпрацюєш з цією частинкою? Кого обманюєш? Значить, ти брехливий Бог. Якщо ти навіть Бог, то ти брехливий Бог. Я завжди кажу так. Якому Богові чи Творцю, чи кому ти дозволяєш через себе жити? Якому, які якості мають проявитися в тобі, щоб оця сила прожила себе як дійсно Бог? От, знаєте, я розумію все, що є від недостатнього знання себе, там, як то все працює навколо. Ми часто робимо такі речі, яких ми не відчуваємо як відповідальність, ми не відчуваємо чесності. І ось ми страждаємо через це, тому що якась твоя частинка живе не так, як та частинка, яка проявлена в тобі, яка співпрацює з тобою, яка несе от те все, що вливається в твій мозок, в твої думки, яка і веде тебе, а ти її не бачиш, не чуєш. Уявіть, що, наприклад, такі, ну це приклад такий, це вже всі його знають, видно, ну так хай буде простенько. Коли машинка така, знаєте, на радіокеруванні, така, з пультиком така, да, от, але так пультик той, він там, да, от у тієї вашої частинки, у нашої частинки, ну небесної, скажімо так. А ми тут, як машинка, значить, їздимо. Там кнопочки нажимаються, а ти тут їздиш. І тут у машинки пішов збій процесора якогось, або збій програмування, або збій оцієї системи, так, якої там, ну, яка в неї вжилена, там не одна ж вона, тобто, да, збій. І ця машинка починає їхати не туди. Тобто вона починає їхати по канавах, по горбах, падає, б'ється, встає, знов піднімається, знов їде, десь там все підкрасить, там десь щось прикриє, там десь щось десь витягне, десь там колеса замінить, десь там ще щось зальє собі якогось бензину туди непотрібного, зовсім некорисного, або ще там щось. І ця от сидить сила з цим пультиком і думає, от є в мене так, воно, пульт той. Але ж цей пульт Ота машинка не сприймає, не бачить, не розуміє, що він там є, той пультик, так? І тут виходить, що? Для того, щоб вона стала на правильний шлях, та машинка, і попросила того пульта: включись уже в кінці кінців, я готова тебе почути, давай вже будеш мене вести, так, як ото треба, а я вже не буду більше падати і битися, і там і все те, що я робила, робити. І тут виходить, що треба? А треба, щоб зрозуміла та машинка, що треба зупинитися. Все, достатньо. Натовклася вже, ти гуль понабивала, а там все всього пройшло, все всього було. Пора вже схаменутися і відчути оте, так? І що тоді? Ти єднаєшся з тим пультом силовим, так, який дає тобі силу, який дає живлення. В нього батарейки там, батарейки там. <laughs> Знов розказую вам сказки, казочки. Так от, і отут воно береться, коли вже це пішло бажання, і пішло живлення. Пішло живлення, живиться, живиться, живиться. Машинка починає їхати рівненько, гарненько. Так? Починає зцілюватися, починає витанцьовувати, починає робити там різні речі. Що це виходить? Це виходить спаєчка така гарненька, ниточка почала світитися, працювати, так? І тоді що? Тоді виконується задача долі. Вона так починає виконуватися. Якщо ти не відчуваєш того пульта, де він там, такі кнопки в нього є, не відчуваєш там, де що воно робиться, то ти як відірваний і по бездоріжжю весь час. Весь час по бездоріжжю. Так от, друзі, де правдивий Бог? В чому він правдивий? Як ото буде казати машинка, та я сама буду їхати, в мене все є, в мене є всі системи тут, у мене є комп'ютер, я все бачу, в мене є кнопки, в мене є відчуття, в мене є цей коробка, там, як вона, перемикач цих, да, щеплення, у мене є все, в мене є тут тормоз, газ, у мене, Боже, я що хочу, те можу робити. Та який ти Бог? Ти брехливий Бог. Тому що як ти знаєш, що через тебе живе, з тобою Бог не сяде в ту машинку. Йому буде некомфортно там їхати, він так не звик. Друзі, це простий приклад того, як ми з вами часто живемо. І яку важливість часто ми навішуємо на те все, ліпимо там різні наклейки, накачуємо різним там те все, нашу систему, да, щоб вона працювала, вивчаємо її, там, досліджуємо. Без цієї штуки, де вона є, як вона працює, Ми не можемо цілісно пізнати все своє життя. Так от, багато хто нас ввів в блуд, духовний блуд, щоби сказати, що ти є божественна енергія, ти Бог, або в твоєму серці живе Бог. Я так само кажу, що в серці живе Бог, але я реально кажу, де він живе. В тій сяючій сферочці, в якій закладено багато-багато чого, яка знає про нас все. І вона там дійсно є. Хірурги знають, кардіологи, що там є та сяюча сферочка. Так от, друзі, знаєте, чому вводять духовний блуд? Щоб підживлювати пиху, его, яке вважає себе Богом тут. А ти всього-навсього ота така відірвана машинка, якого б тюнінгу тобі не наклеїли, що б там не вживили і не зробили, ти ніколи не будеш відчувати свою цілісність без того пульта, без тієї системи керування, коригування, яка вливає в тебе живу силу життя. Причому постійно. Робиш ти там помилки, не робиш. Ти можеш відмовитися від тієї сили, можеш взагалі її ніколи не згадати. Але вона настільки з любов'ю це робить, вона все одно тебе живить, тому що є процес, і ти є процес, і ти маєш тут цей процес пройти. А які ж правдиві боги? Тоді, якщо ті боги, які, ну я вже назвала, не буду повторюватися, не хочу багато часу займати, в мене також його немає. Я віддаю багато часу, наприклад, да, служіння людям, служіння світові, і я відчуваю те, що я сижу от перед екраном, ось камера в мене стоїть, мікрофон стоїть. І я сиділа так от, і в мене жодної думки не було, що я буду писати. А потім прийшла думка, а все-таки, де людина чесна, а де нечесна сама з собою? Що таке любити себе? Так от любити себе ти не можеш, якщо ти не зрозумієш, що в тебе є щось більше, твоє, тобою, яке проявлює тобі цю любов, яку ти сприймаєш, з якою ти співпрацюєш. І ця любов – це є щось неймовірно красиве, неймовірно потужне, неймовірно глибоке. І якщо говорити про любов до себе, наприклад, і до любов до Бога, то це є одне й те ж, тому що Бог каже: твої очі – це мої очі. Коли ти дивишся на мене, я дивлюсь на тебе. Твої руки – це мої руки. Коли ти доторкуєшся цими руками до чогось, значить я доторкуюсь до твого серця. Твій голос – це мій голос. Коли він звучить, так, я звучу тобою, ти звучиш мною. Там, де я, там є ти. Так от, друзі, якщо відчути ці слова зараз, які я говорю, потрібно що зробити? Активувати в собі це знання. Просто активувати. І розшукати. Антенну свою запустити, включити її і сказати: я хочу. Я хочу єднання цього. Я вже готова, я готовий. І живеш в співпраці, але що? Перестати себе зраджувати, знаючи, що діалог з Творцем, з Богом, з внутрішнім я, він ніколи не переривається. Він завжди є тією золотою ниточкою. Мало того, що вона взагалі ще ця ниточка продовжується і продовжується. Це ми так низенько розібрали, як воно от тут працює. Так правдивий Бог – це хто? Це той, хто не бреше сам собі. Це той, хто справляється з своїми пристрастями. Так? Той, хто розуміє, що на землі, тут, де ми є, в цьому плані існування, в тебе все тимчасове. Будинок, в якому ти живеш, він тимчасовий. Машина, на якій ти їздиш, вона тимчасова. Тіло, яким ти користуєшся тут, воно тимчасове. Тут нічого не буває вічного. Вічність в другому місці. Ми один у одного тимчасово. У нас наш досвід спілкування і все те, що ми робимо один для одного, і те, що ми робимо для життя, і те, як ми живемо, те, що ми робимо для себе тут зараз, як для людини на землі, існуючої, втіленої на землі, це все тимчасово. А є щось що? А є щось таке, те, що є вічність, те, що прийшло з-поза вічності. Воно прийшло і живе. Що це? Жива енергія, жива сила, яка розвітвлюється в родах наших. То є вічність, вона безкінечність. Вона приходить з-поза часів, так? Приходить, щоб влитися в цю ріку життя. Через кого, друзі? Через нас з вами. Так от замисліться, будь ласка, і над такими речами. Не відмовляйтеся Від того цікавого центру керування, коригування життєвих ваших сил. Не відмовляйтеся від того знання, яке проливається на вас зараз золотими дощами, щоб кожна крапелька вживилася в вашу клітиночку і ніде не залетіла в інше місце. Кожному дається це все по волі вашій. Ніхто не порушить це правило ніколи. Просто подивися, подивися, засвітися, щоб ти мав чи мала здатність цей дощ прийняти. Так, його дуже багато навколо, його просто фонить навколо. Просто візьми і дотягнися до нього серцем, душею, поглядом. І знай, що правдивий Бог – це той, який себе не образить, який себе не принизить, який знає собі цінність в тому, що він живе і що він робить. Цінність тебе як Бога. А проживи її, попробуй. Після того всього, скільки було пройдено, вийде на цей рівень, проживи, заяви про себе, я більше не хочу знецінено жити. Я хочу знати цінність своєї життєвої сили тут на землі і хочу її провести так, щоб наповнити себе нею. І так, друзі, бачите, як воно все тут відбувається? Бачите, як це все функціонує? Ти не можеш, не досягнувши цього розуміння, бачити щось поза цим розумінням. Все йде, як я вам кажу, по поличкам. Проходиш щабель один, йдеш на слідуючий. Тут постояв, все усвідомив, значить підготувався до слідуючого. І так от ми з вами ходимо, тому що ми є люди, які проявлюють тут такі енергії на землі, щоб вони розпаковували нову реальність, в якій ми з вами будемо жити. А нова реальність – це нова моральність. А нова моральність – це нова совість, сприйняття інше з позиції моральності і совісті. Тому все те, що буде нижче цих принципів, воно буде зметено з лиця землі, як ми кажемо, з простору нашого існування. Зметене чим? Зметене ким? Любов'ю. Самою страшною силою на землі, яка змітає все, тільки може бути любов, більше ніщо. А про любов в наступному відео, друзі. Бажаю всім здоров'я, проквітання і світла. Дякую вам за увагу. Я знаю, що мене дивляться тільки мудрі, неповторні люди. Проявлюйте себе в коментарях, я всі читаю, все бачу, ставте вподобайки, так само дякую вам. І до наступних відео будемо говорити про любов, яка змітає все на своєму шляху. Буде цікаво. Всього найкращого, до побачення.